Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви знаєте, ви питали, мені важко такі <laughs> розклади робити, але я зроблю, тому що, ну, ви запитуєте, я це роблю для вас. Дивіться, чи дійсно воює Юрій Луценко? Ходять багато спростувань його героїчного подвигу під Бахмутом. Я не знаю, я не чула ніяких подвигів. Ось, давайте просто подивимося, був якийсь подвиг чи не було під Бахмутом у... Ну, в принципі, я... Да, може був, да, да, може був. Ви знаєте, це що може бути? Я не чула особисто, але це мені може нагадувати сім'ї якось, вивезення сімей, збереження людей. Тут я бачу не військових, я тут бачу мирного, мирне населення. Ось це може бути, дійсно. Ось, якось так, да. Бачу, да. Ну це, я не знаю, можна назвати це подвигом чи ні. Ну, їм грозила велика небезпека, да. Да, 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 він їх у безпеку, я так розумію. Ну, дивіться, він не один був. Він просто, наскільки я зрозуміла, він командир. Я не є фаном його, я до нього, як сказати, нейтрально відношуся. Тому, можливо, і так краще. І так, дійсно, чи він воює? Ну, от ми побачили, що дійсно там було ніби врятування мирного населення. Щось так, у безпеку, наприклад, вивезення, щось там з мирним населенням було пов'язано. А, ось, в мене інше запитання. Дивіться, його зараз перекинули з Бахмуту, ну, ніби як в резерв взяли. Давайте подивимося, тому що, наскільки я зрозуміла, повернуть його назад на фронт. Він каже, якщо його на фронт не повернуть, це помста влади. Ось, якщо його повернуть, значить все нормально. Давайте подивимося, чи повернуть його назад на фронт, на якусь гарячу точку. Ну, карта смерті неоднозначна. Ось. Я тут скажу, що поки що це питання обговорюється. Його подальша доля. Все ж таки, його відправлять знову. Думаю, що... Да, думаю, що можуть відправити. Да, можуть його знову в гарячу точку відправити. Ось так я це бачу. Ось, якось так. Давайте я вже запитаю заодно.
З його слів, що це помста. Дійсно, влада мститься йому за те, що він пропорошенківський, чи був пропорошенківський, не знаю. Мені все рівно. І так, може бути, да. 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 Тут помста, стопроцентова помста. Е, я, наскільки розумію, ну, в принципі, в принципі, всі про це знають, що зачищається е, простір е, тих, хто неугодний. Якось так. Ну, не буду більше говорити, але так, це помста. Ось, але вони трохи будуть вагатися, наскільки я зрозуміла, і дадуть йому можливість знову в гарячу якусь точку, в якесь пекло його знов запхають. Але, в принципі, мої дорогенькі, як вам сказати, нам потрібні, давайте подивимося, наскільки він хороший спеціаліст, як військовий. Тому що на фронті потрібні, а тим більше в найбільшому пеклі. Чому я сказала пекло? Тому що там був двадцятий аркан, а це Армагеддон. Там був, на початку була карта смерті. Щоб ви розуміли, виходили такі карти, що дійсно його в гарячу точку, може не в саме пекло, але в гарячу точку. Тепер просто подивимося, чи дійсно він настільки хороший спеціаліст у військовій справі. Ну, я би не, не сказала. Ні, я би не сказала. Ні. По цим картам я би не сказала. Не буду вам брехати. Тут стоїть у нас нуль. Потенціал в нього є. Ось, е, тут, в принципі, дивіться, що може, можна, як можна цей розклад ще прочитати. Перша карта говорить, що ні, але з пекла виходить живим, е, переможцем, е, якось йому все вдається, наприклад, так? Ця карта, вона говорить, це не просто нуль. Я завжди говорю, що шут, він має потенціал. Ми дивимося на його військовий потенціал, в нього є. Тобто він, значить, може з самого пекла вийти. Ось не просто так розклад на початку показав, що він там якийсь дійсно вчинок був по спасанню людей, мирного населення. Ось якось так я там побачила. І ось тут так само, що він, в принципі, якась сила, дивіться, ось що означає, що ви просто, я розжовую трошечки вам, щоб ви розуміли, як я це считала. Шістка жезлів, вона означає, що людина переможець, але шістка жезлів – це не одиночна перемога. Тобто перемога, ось бачите, тут їх є багато. Це з допомогою його команди, його е, роти, десанту, взводу, не знаю, хто, ким він там командує, бо він, я так зрозуміла, він капітан.
Ось, тому, в принципі, в принципі, це не його тільки заслуга. Ось. Але, наскільки я розумію, потенціал в нього є до військового. Ось, якось так. Якось так. В принципі, я його ніде не бачила. Я вже, до речі, були в мене такі думки, що де поділися оті такі горласті, як Ляшко і ті інші, де вони всі? А виявляється, вони всі на фронті. Тому, ви знаєте, ось, в принципі, це правильно, що він пішов воювати, тому що а, моя думка, що і депутати, якщо вони там, я не знаю, можуть вони, не можуть, чи їх, ну, як сказати, у них є недоторканність, типу вони законодавча влада, але мені здається, що є якісь депутати, які пішли, якщо я не помиляюсь. Ось, тому, в принципі, це приклад для тих всіх чиновників, які багато кавкають, такі як, наприклад, скажу, відомий Баюн, ось, який відсторонений тепер, ніби ж то пішов по собственному желанню. Розумієте, ось, говорити багато можуть всі, я тут теж говорю багато, але не кожний може піти воювати. Тому, в принципі, дякую йому за те, і не розводимо якусь, от, от дійсно, знаєте, ось тут дійсно питання були, ну, люди мої, ну не скрива, давайте не будемо скривати, що влада прибирає всіх, хто може її а, обверстать. Ось це російське слово, обверстать. Так що, вибачайте, але так воно є. Не зі здьовочкою, просто дивіться правді в очі. Все, мої любі. Завершаю цей розклад, трошки довгий він вийшов, щось я останнім часом дозволяю собі багато говорити, треба, напевно, поменше. Все, мої любі, гарного вам дня, чудового настрою, мирного дня, звичайно. І я вам допомагаю, чим можу. Разом до перемоги, мої дорогенькі.